Даніло, вітаємо. По-перше, вітаємо тебе з дебютом на рівні Екстраліги, з першим голом, з першою передачею результативною. Коли ти дізнався, що ось все ж таки вийдеш на майданчик безпосередньо у грі?
Дякую за привітання. Про те, що відбудеться дебют на професійному рівні, я дізнався за декілька днів до початку гри та проаналізував цю інформацію та почав готуватись до дебюту.
Ти вже знав, в якому квартеті вийдеш?
Так, знав, і ми награвали цю четвірку та готувались до матчу.
Згадай, будь ласка, свої емоції, коли забив свій перший гол на рівні Екстраліги.
Емоції, звісно, позитивні, та я мріяв в такому віці забити на такому рівні. Я працював, прагнув до цього, та так воно все склалося.
Як тебе партнери привітали?
Партнери привітали чудово. Я дуже вдячний колективу за підтримку та тренерському штабу за довіру. Та готуємось та працюємо далі.
А хто тобі перший зателефонував після гри?
Мабуть, тато.
Що він сказав?
Привітав, сказав, що молодець, та потрібно робити роботу над помилками та двигатись далі.
Попереду Хіт, чемпіон країни, учасник Ліги чемпіонів. Що думаєш про наступний матч?
Звісно, з ними буде дуже тяжко, але в нас зараз тижневий цикл. Ми готуємось до них, розбираємо та будемо показувати свій рівень.